Доброго дня всім! Настала черга помідорів. Ось в цій теплиці ми будемо сіяти помідори. Тут підготовлена ділянка, зафрезована, зроблені рядочки і проляті рядочки. Рядочки ми робили на відстані приблизно сантиметрів двадцять один від одного. Ось уже повиставляли кілочки і насіння коло кілочків на тому місці, де ми будемо сіяти сортові помідорчики. Помідори ми будемо сіяти із свого насіння, із насіння, яке ми вибирали самі, із тих помідорів, які ми виростили самі. Ми їх сіємо, звичайно, у середині березня. Ось якраз настав той період. Так, і так ми вже ось посіяли помідори на розсаду в рядочки. Ось і будемо ось розповідати. По краях, по краях теплиці ми сіємо помідори високорослі, бо в них є така, що вони можуть стікати. А всередині теплиці ми сіємо ті, що не стікають, низькорослі. Так, ось і першим у нас іде тут хурма жовті, бачите, підписано. Підписано табличка, число, коробочка, з якою, звідки ми брали насіння і сіяли. Ось як я вже говорила, що насіння ми збираємо самі, збираємо із своїх помідорів, які ми вирощуємо, з помідорів гарних, не такі, що вже там надгнивші чи прогнивші. Беремо з гарних, самих кращих плодів, щоб розсада була стійка, гарна і щоб люди не жалілися. Ось так. Значить, у нас хурма. Хурма, я думаю, що всі знають, сама назва говорить сама за себе, що це великі, гарні, круглі помідори жовтого кольору і дуже смачні. Вони йдуть такі високорослі вони. Високорослі, їх треба підв'язувати. О, і підв'язувати їх треба. Вони середньоранні. Смачні, солодкі помідорчики. Так, далі в нас йдемо далі. Далі в нас шкатулка. Ось. Такі жовто-зелені плоди. Дуже смачні, похожі на хурму. Великі, круглі. Теж вони йдуть такі середньоранні.
Ось так. Може, насіння ми густувато посіяли, але буде сапатися, ще полотися і прорвем, щоб не було густо. Так, далі в нас іде чорний принц. Ось чорний принц. Плоди такі мають такого темного кольору. Смачні, великі. Теж вони середньо, середнього такого росту. Ось. Так. Далі в нас. Йдемо далі. Далі в нас бета. Це сливочка червона. Такі червоні смачні помідорчики йдуть на закриття вони. Це вже такі штамбові ранні помідори. Так. Ми їх сіємо густіше, бо вони штамбові, вони не стікають. Так. Йдемо далі. Так, далі в нас дубок червоний. Це також сливка йде, але вони вже не ранні, вони вже йдуть тако пізніші, середньопізні. Дубок, теж назва говорить сама за себе, що вони такі похожі на дубок. Дійсно, що таке одне стебло йде, і з того стебла такі висять гарні довгенькі помідорчики. Так, далі в нас чайка. Ось чайка, червоні, круглі помідорчики. Ось оцю посудину ми збирали насіння, то що зібрали багато, то не вистачило посуди, то ми в таку велику зібрали. Ось. Чайка — це такі круглі помідори, низькорослі. Низькорослі, і вони такі стійкіші до, до хвороб. Вони не так боліють фітофторою, як інші помідори. Такі стійкіші. Так, ідемо далі. Так, далі в нас яблунька. Яблунька червоні. Помідорчики кругленькі, гарненькі помідорчики. Такі йдуть вони один в один. Листя в них таке, як у картоплі.
Жуки їх дуже люблять, але треба кропити. Так, ось такі у нас помидорчики. Тут, так, далі в нас іде Санька. Санька такі популярні, ранні, смачні плоди, червоні, круглі і не дуже високого росту. Так, так, далі йдемо. Далі в нас золотий потік. Тоже люди люблять ці помидорчики. Вони такі жовтенькі, довгенькі, смачні, хороші на консервацію, низькорослі. Так, далі в нас жовті низькі помідори, теж такі сливоподібні, але більш такі кругліші вони, чим золотий потік. Ось теж смачні, йдуть на консервацію, низькорослі. Так. Далі в нас рожевий велетень. Це теж розові смачні великі помідори середнього такого зросту. Це вже вони йдуть на споживання, вже на консервацію не йдуть, бо вони великі, крупні такі плоди салатного призначення. Так, малиновий дзвін рожеві, теж великі, розові, смачні помідори. Дуже салатного призначення. Так, так, йдемо далі. Так, самий ранній, ми його сіємо багато. Пользується попитом у людей. Вони такі невеличкі і дуже зарані достигають. Дуже вони йдуть на консервацію, вони такі кисло-солодкого смаку. Уже, мабуть, у липні, на початку липня вже є плоди.
Їх не потрібно підв'язувати, вони такі невеличкі, кущиком такі. Так, далі в нас жаудат рожеві. Це круглі помідори, низько, низькорослі, штамбові, смачні помідорчики. Теж йдуть на консервацію і на споживання, кому куди потрібно. Так, далі йдемо. Так, Стела. Це наш такий любимий сорт. Стела рожева. Рожева така сливка велика. Така універсальна вона, смачна. Ми дуже сім'єю їх любимо. Ось. Вони невисокі, ранні. Так, і далі. Ведмежа лапа. Просто пишемо лапа, щоб скорочено. Червоні, здорові помідори салатного призначення. Вони такі високуваті, треба їх підв'язувати. Ось, солодкого смаку такі смачні помідорчики. Так, і на сам кінець у нас тут дебарао кілька сортів. Ось дебарао в нас чорні. Тоже діти їх люблять. Вони такі закусочні помідорчики, чорненькі, маленькі, дуже смачні. Звичайно, вони високорослі, їх треба підв'язувати обов'язково. Так, тепер дебарао в нас рожеве. Дебарао рожеве, такий універсальний сорт, хоч вони високорослі, їхні помідорчики, такі як сливочка, ідуть і на консервацію, і на їжу, і на квашення підходять, на засолку. Смачні, хороші помідорчики. Так, і ще в нас дебарао червоні ось. Червоні теж йдуть і на консервацію, і на споживання. Ось так. Зробила такий екскурс по сортах помідорів. Ось ми посіяли їх. Тепер загорнемо і хай проростають. Тут у нас теплиця не опалюється, опалювати для них не потрібно. Уже весна.
Вони і так попроростають і будуть рости, і буде гарна розсада. Потім, коли загорнемо, поллємо, будемо чекати, коли зійде. Як тільки трошки зійде, потрібно між рядками просапувати. Про це все буде, будемо знімати, будемо розповідати. Будемо просапувати між рядками, ну а потім вже полоти, прополка буде в самих рядках, тому що там бур'ян неможливо буде просапати, треба буде полоти вручну. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім, хто нас дивився, всім дякую, всім здоров'я і до побачення.